Шановні колеги, я дуже рада, тому що до нас наші грузинські колеги приєдналися. Але, ну, давай чесно казати, що у нас у всіх є ситуація, коли може бути і посттравматичний синдром, і у нас, і у наших пацієнтів, а може бути стрес-індукована ішемія у хворих ішемічної хвороби серця із артеріальною гіпертензією. Ну, давайте подивимося. 22-го року починається Велика депресія, провідний фактор глобального тягара захворювання, так? І ПТСР, посттравматичний стресовий розділ, призводить до значного функціонального порушення, і ми розуміємо з вами, що все більше і більше, і не тільки в Україні, тому що в нас бомбять, а тому що в всьому світі після ковіду, давайте чесно казати, ну, я не знаю чому, але вплив був дуже такий великий. І сьогодні, якщо взяти, наша країна скоріше пройшла, ну, якось м'якче відносно цих ситуацій, у нас почалися свої проблеми, так? Воєнні проблеми. Але в інших країнах, наприклад, в Великій Британії, на сьогодні є дуже-дуже, ну, така ситуація, коли навіть у дітей починається депресія. Починається депресія, тому що вони, ну, з одного краю все ж таки, вони не знають, куди собі діти, як робити, але сьогодні в Британії і навіть в Україні, я виясняла, дуже цікава ситуація. Людина, яка має вищу освіту, ну, не обов'язково це має бути лікар, це може бути, наприклад, викладач, це може бути юрист, може пройти, ну, в Британії це conversion, у нас це перекваліфікація, і можна пройти за 1 рік і 4 місяця і стати психологом, і навіть клінічним психологом. Тому це дуже, кому цікаво, то я гадаю, що в себе, тому що є виклик від суспільства, що дуже важливо сьогодні надавати допомогу відносно психологічного стану, і в Україні особливо. Ну і посередницькі ефекти міжособистої чутливості між минулим військовим досвідом, це стискається, ми будемо дуже багато бачити наших полонених, наших, які повернулись до нас, наших військових, тому що це буде до нас дуже такий важкий виклик, але ми маємо надавати допомогу, і перш за все ми маємо надавати допомогу таким людям з психологічної підтримки. Ну і одна із моделей, яким чином погіршуються стани, ми бачимо з вами, що перш за все ендогенний стрес розвивається, потенційна тривога більш всього уражує центральну нервову систему. Далі фізична, психологічна травма може бути якісь поранення, Так і є. Далі варіабельний психосоціальний дистрес розвивається, люди повертаються з фронту, і ми бачимо, що вони не можуть себе знайти в нашому житті. Ну і далі ми бачимо з вами реінтеграція стреса на сім'ю, на роботу, на фінанси. Сьогодні це проблема для всіх. Ну і крім того, розвиваються хронічні стани, біль, безсоння, посттравматичний стрес. І взаємодія мультисистемні симптоми, можливі самостійні зміни. І ми таким чином бачимо, що проблема адаптації дуже велика. Але як буде розподіл психологічної травми за віком? І ми бачимо з вами, що, на жаль, після війни, до війни травма, яка відноситься, це якраз, ну, вона дуже-дуже виразна. І ми бачимо, що ці дані 17-го року у жовтні, і вона залишається така, ну, бачимо з вами синя лінія, і вона дуже різко піднімається і йде далі. Далі ми бачимо з вами відновлення. Відновлення, коли ж все ж таки після війни, після посттравматичного синдрому ми станемо нормальними, у нас буде нормальне життя, ми будемо відчувати, ми будемо щасливими повноцінно. Але подивіться, якщо люба травма, якийсь, ну, що травма могла бути, accident якийсь може бути, да? Якась може бути навіть сексуальне насильство, але це проходить. А після війни залишається дуже високим протягом 5 років, дуже високий процент хворих, яких залишається от якраз ПТСР або залишається депресія під час психологічна травма під час війни. І ми будемо розуміти, що колись вона закінчиться, але 5 років ми будемо з вами це відчувати на собі. І ви знаєте, що я хочу сказати? Дуже цікаво відбувається, що люди помирають сьогодні цивільні, навіть ті, хто не від того, що попала бомба або попала шахед, ракета, а від того, що від самого стану, від тривоги, від стресу. Тому що коморбідні стани, вони активізуються. Сьогодні ми з вами це бачимо дуже багато таких хворих. Ми бачимо з вами людей, які помирають від звичайних, вони активуються, ці захворювання. Цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія. І сьогодні ми всі говоримо про стрес, активовану артеріальну гіпертензію. Ми сьогодні з вами говоримо навіть у цивільних людей, не тільки у військових. Далі ми з вами говоримо навіть люди, які на Заході, в них знову живуть, менше, може, бомблять, але все однаково залишається ситуація, коли активізуються хронічні хвороби. І люди, на жаль, дуже багато випадків інсультів збільшилося, інфарктів збільшилося, і ми бачимо з вами цю ситуацію як лікарі.
Ну і далі, це якраз до великого вторження, на жаль, яке відбулося. І ми бачимо метааналіз випадків посттравматичних синдромів, великих депресивних станів і посттравматичний розлад, і великодепресивний разом. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами якраз після 15-го року, тому що війна наша почалася в 14-му році, да, і от 15-й рок, і ми бачимо з вами, що 2 мільйони 843 випадка була ПТСР. Далі ми бачимо з вами 90, ПТС, чистий ПТСР, да? 2,791. Далі ми бачимо разом і ПТСР, і великий розлад. І знову ж таки ми бачимо більше 1 мільйона випадків, які були. Тому що це впливає на цивільне населення. А це ми робили дослідження навіть до 2014 року. Це було 11 рік. Але вже тоді у наших людей, зверніть увагу, будь ласка, без депресії тільки 34%. Але середня депресія і тяжка депресія 13%, 21% це була середня депресія. Це дані Євроеспай 4. І це починалося з 11-го року. Ще не було війни в нашій країні, але ми всі відчували вже тривогу. Ми якраз ці дані тривогу відчували 68% наших пацієнтів. Далі це пацієнти, якраз які були після інфаркту міокарда, це кардіологічні пацієнти. І ми бачимо з вами, що ці пацієнти частіше палять, тому що середня депресія 41-42% було, тому що це нервові пацієнти. Далі ми бачимо з вами рівень артеріального тиску і холестерина залежить від тривоги. І ми бачимо з вами, що також більше збільшується. Так само з депресією збільшується. А чому? Тому що комплаєнс, поганий комплаєнс у таких пацієнтів. Поганий комплаєнс, в них тривога, в них депресія, в них апатія. І вони не звертають уваги на ці ну, поради лікарів і так далі. Далі ми бачимо з вами, як вони звертають на наші поради відносно дієти, відносно рекомендацій всіх наших, але алкоголя відносно рекомендацій, де не звертають вони уваги на те, що ми з вами їм говоримо, а тим паче, якщо потрібно приймати медикаментозну терапію. Ну і далі ми бачимо з вами депресію, а тепер те ж саме бачимо з тривогою. І низька фізична активність. На жаль, низька фізична активність у хворого з тяжкою депресією. Тому що дійсно, як сказав Таріел, доктор Таріел, що вони лежать і вони не хочуть нічого робити, це апатія. І далі так само середньо це при тривозі. І далі ми бачимо з вами ризик розвитку цукрового діабета. І дуже така зручна Фіндрікс шкала, за якою можна виявити, чи буде в тебе в перспективі цукровий діабет або у такого пацієнта, чи не буде. Так, враховуються і батьки, і враховуються діди, баби, але найважливіше це стрес. І ми бачимо з вами, що стрес підвищив ризик розвитку за цією шкалою цукрового діабету. Ми знаємо з вами, що може цукровий діабет розвиватися від стресової ситуації, але навіть до 2011 році це вже відбувалося. Ну і далі ми бачимо з вами у пацієнтів з депресією. Ну, відносно артеріального тиску. Відносно артеріального тиску до війни ми з вами бачимо, підвищився артеріальний тиск 141, наприклад, да, систолічний на 86, це в тяжкої депресії. Ну і далі ми також розуміємо, що, на жаль, все ж таки впливає. Далі ми бачимо з вами електрокардіограму. І ця електрокардіограма, давайте звернемо увагу на те, що відбувається все ж таки діагностика тривожно-депресивного синдрому, але дуже часто ми з вами бачимо таку, казалось би, нормальна, да? Нормальна кардіограма, нічого такого страшного не відбувається, а хвора може звернутися, якраз це 22-й рік, ми бачимо з вами, якраз це початок війни, і вона зверталася, тому що ця хвора, тому що в неї болі в серці. Ну, чому виникли ці болі в серця? По кардіограмі ми не бачимо такої гострої патології, внаслідок як стенокардії і так далі, але це було початок якраз війни, і це доказує того, що вона якраз і почала приймати антидепресанти, і стан поліпшився. А що ж відносно інфаркту міокарда? Відносно інфаркту міокарда ми бачимо з вами, що протягом 10 днів після інфаркту міокарда розвивається тривожно-депресивний стан у 16% пацієнтів. Якраз цей приклад і такий клінічний приклад, і якраз нам зараз доктор Тато якраз і представив. Далі ми бачимо з вами, що вони погинуть, вони погибають. А чому ж вони погибають частіше з тривожно-депресивним розстройством, ніж хворі без нього? А тому що, зверніть увагу, предиктори розвитку ішемічної хвороби серця. І ми розуміємо з вами, що підвищена згуртованість крові у хворих з тривожно-депресивним розстройством, тому що більше розвивається Факторів тромбоцитів підвищений і протеїнин маркер підвищення клейкості тромбоцитів, підвищений рівень внутріклітинного вільного кальцію і гіперчутливість серотонинових і катехоламінових рецепцій, і розвивається вазоконстрикція. Ну і коморбідність депресивних розладів у постінфарктних станах розвивається при інфаркті міокарда, предшествуюча депресія 35% може бути. І інфаркт міокарда і депресія 21% пацієнтів. Депресія з раннім постінфарктним періодом до 1 місяця 10%. І депресія, яка виникає в реабілітаційному періоді інфаркту міокарда 33%. Ну і далі ми бачимо з вами смертність після аортокоронарного шунтування у хворих з депресією. Взагалі аортокоронарне шунтування нічого приємного не робить. І ми розуміємо з вами, це погіршує емоціональний стан, але покращує фізичний стан, а вже ж. І ми бачимо з вами, яким чином впливає депресія на реабілітацію після виживанність після операції аортокоронарного шунтування. І, на жаль, депресія дуже важливий незалежний фактор погіршення кардіальних ситуацій у хворих після аортокоронарного шунтування. Ну і крім того, через 10 років після підвищується смертність у хворих після аортокоронарного шунтування, якщо залишається депресія. Ну і крім того, впливає і возраст, і стать у пацієнтів пред- і післяопераційної депресії. Якщо це є, то, на жаль, потрібно все ж таки звернути увагу і провести лікування, коли хворий йде в стабільному стані на аортокоронарне шунтування або стентування. Якщо це хронічний процес, хронічний коронарний синдром, то обов'язково повинна, щоб в нього не було ні посттравматичного синдрому, ні депресивного синдрому. Ну і потрібно лікувати, і ми бачимо з вами якраз ці англомовні роботи, що обов'язково потрібно до втручань звертати увагу на наявність депресії або на наявність тривожного стану. І на варіабельність серцевого ритму впливає таким чином також і погіршує цей стан. І все ж таки подалі після ми проводили дуже цікаве дослідження і давали протитривожні препарати нашим пацієнтам, які аортокоронарне шунтування, то ті пацієнти, у яких приймали противотривожні препарати, то в них не розвивалося, в них не було резидуальної ішемії.
В остаточних артеріях, які залишалися, наприклад, 75% або 60%, то резидуальної ішемії не відбувалося, спазма не відбувалося. Ну і знову ж таки я хочу представити SADHART Study, дослідження, дослідити серцево-судинну безпеку, переносимість та ефективність антидепресантної при лікуванні депресії препаратом сертралін у госпіталізованих пацієнтів як з гострим інфарктом міокарда, так і з нестабільною стенокардією. Ну і ми бачимо з вами, що безпечно призначати сертралін при гострому інфаркті міокарда, при ішемічній хворобі серця, тому що не впливає на фракцію викиду лівого шлуночка, немає впливу. І якщо субаналіз показав, що не було негативних ефектів. Ну, крім того, безпека сертраліна підтверджується і електрокардіографія, КТ нормальний, артеріальний тиск нормальний, пульс нормальний, і шлуночкових артерій не відбувається, не зафіксовано. І ми бачимо з вами, якщо хворий отримує сертралін versus плацебо, ми бачимо з вами, що менше і загальної смертності, і інфаркта міокарда, і інсульта, і стенокардії, і серцевої недостатності, і композиційна точка також менше. Шановні колеги, я дуже вам вдячна за увагу. І давайте подивимося, чи є у нас питання, але вони завжди приходять трошки пізніше, наші питання. О, дякую, є. Валентина Токарєва. Есциталопрам у людей похилого віку. Ваша думка? Досвід дуже гарний на есциталопрамі, але чомусь на есциталопрамі все ж таки вважається, що може бути КТ удлінятися. Я не бачила, в своїй практиці не бачила, але похилого віку людям я призначаю есциталопрам також, але якщо був інфаркт міокарда, все ж таки сертралін. Есциталопрам більш емоціональний, дає більш емоцій. Все ж таки, ці люди більш, ну, похилого віку. У мене навіть була така ситуація, що чоловік похилого віку, старечого віку, поховав жінку. Ну, і я так приходить після определеного часу, і я думаю, ну що буде, як його лікувати далі, да? А там важка хвороба нирок була. Але він приходить, я йому призначила есциталопрам, він приходить через місяць, ну, він в нормальному стані, довольний життям. Тому це дуже, і навіть я розумію, що треба титрувати з малих доз, ну навіть якщо 10 мг, то вполне нормально вони переносять дуже гарно. Тому есциталопрам також, да. Але якщо є верифікована все ж таки ішемічна хвороба серця, то таким пацієнтам все ж таки за всіми рекомендаціями маємо призначати сертралін. Далі Дякую, Валентина Токарєва, дякую вам, дякую народу Грузії за підтримку. Знаєте, пані Валентина, коли я була в Грузії, я не розуміла, що це таке. Коли мені показували розбомблені дома, ну розбомблені, ну Зугдіді, ну да, ну університет розбомбили. Але коли ти на своїй шкурі відчуваєш це, то ти починаєш співчувати. Тому народ Грузії дуже-дуже нас добре розуміє.